Представляю Черкаський обласний контактний центр. Чому подала заявку на конкурс? Ну, вважаю, що маю досвід і можу допомогти переселенцям в їх проблемах. Бо це зараз, ну, найважливіша, мабуть, задача, яка стоїть перед нами. Бо життя людини, її соціальний стан – це зараз найважливіше. Що я хочу ще додати? А, із самого початку анексії Криму ми почали займатися цією роботою. Ну, визначили так, що на базі контактного центру створили, створили координаційний штаб регіональний по роботі з переселенцями. І з цього часу, ви знаєте, спочатку тільки було десять осіб, ми хвилювалися, як цих людей розмістити, поселити, нагодувати, знайти роботу. Боялися цієї роботи. Зараз у нас тринадцять тисяч триста сімдесят дві особи на сьогоднішній день. У нас спокійно на Черкащині люди забезпечені і тимчасовим житлом всі. Хто звертався з якими проблемами, все вирішували зразу, тільки після дзвінка людини, виїжджали до людей, ну, вирішуємо всі проблеми. Зараз готуємося до осінньо-зимового періоду і вважаємо, що Черкащина, ну, на достатньому рівні виконує ці завдання, які поставлені і державою, і громадськістю перед нами. Дуже дякую. У мене все.
Хочу до слова запросити Майданюка Олега, представника Хмельниччини.
Працівника чого? Працівника чого?
Представника Хмельниччини.
Доброго дня, мене звуть Майданюк Олег, я з міста Хмельницького, я сам є громадським діячем. А, е, Вирішив подаватись на цю посаду з тих мотивів, що е, державні органи мають функціонувати в питанні е, мігрантів е, якомога ефективніше і якомога швидше. Е, не раз в нас е, в громадських колах складались такі е, ситуації, коли потрібно допомогти чи е, постраждалим, чи переселенцям, і просто громада е, в залі прямо там е, скидувалась там, ну, буквально по декілька гривень для того, щоб там транспортувати там поранених чи нужденних. Е, разом з тим, е, ну, відбувалось, відбувався збір речей там, ну, з кожного, як кажуть, з миру по нитці і так далі. Я впевнений, що об'єднання зусиль громади і е, <clears throat> об'єднання зусиль державних органів ну, сприятиме налагодженню ну, тісної такої співпраці і налагодженню в нашому суспільстві, ну, покращенню ситуації з тією ситуацією, яка існує зараз у нас в країні.
Хочу до слова, до, до слова запросити Бібіка Георгія, це Дніпропетровська область.
Доброго дня, шановні пані та панове. Мене звати Георгій Бібік, я представляю Дніпропетровську область. Хотілося б зазначити, що з майже півтора мільйона переміщених, внутрішньо переміщених осіб, які зараз є в нашій державі, і за цим, за цією сумною цифрою наша держава, за даними ООН, займає дев'яте місце у світі. З цієї цифри майже вже сто тисяч осіб прийняла Дніпропетровська область, тобто показник наближається до цієї цифри. Цей проєкт був мені цікавий саме тим, що будь-яка особа, яка переїжджає на нове місце проживання, їй дуже важко адаптуватися у новому місці. А якщо вона переїжджає не за своїм бажанням, а за збігом обставин, це є набагато гірша ситуація. І е, я вважаю своїм обов'язком, як і багато людей, які знаходяться і у цій залі, і е, взагалі в нашій країні, допомогти цим людям влаштуватися і покращити якось їх побут на нових місцях. І я е, можу запевнити вас, що у Дніпропетровській області буде робитися все можливе, щоб так і було. Дякую за увагу.
Хочу запросити до слова Єдієву Надію, це Чернігівська область.
Доброго дня. Я представляю Чернігівську область. Я раніше десять років працювала правозахисником, юристом Чернігівської області, представляю Чернігівський комітет захисту прав людини. Тема вразливих верств населення для нас завжди актуальна. На жаль, за останні роки додалась така вразлива група, як внутрішньо переселені особи, тобто і також ветерани АТО, з якими також безпосередньо працюємо. В своїй роботі я зіштовхуюся з, з багатою кількістю людей, які, по-перше, вразливі, по-друге, в них дуже втрачена віра, в них втрачена надія, вони розгублені, не знають, куди йти і як вирішувати свої проблеми. А проблеми дуже різні, як соціального характеру, так і юридичного характеру, так і загального характеру. І коли я надавала консультації, коли я працювала з цими, з цими людьми, я думала про себе, що дійсно дуже необхідно побудувати такий діалог з державною владою, де ми можемо донести до державної влади, які саме проблеми е, і які Вирішення ми можемо надати для цих людей. Я вважаю, що ми всі не ідеальні, і у нас зараз унікальна можливість побудувати нові механізми співпраці, а не критики чи якось непорозуміння між громадянами та державною владою. І це, мабуть, один із перших разів, коли державна влада виступила ініціатором такого діалогу. Я дуже вдячна за таку можливість, що я можу брати участь в такій важливій для України дії. І я дуже пропускаю через себе проблеми вразливих верств населення, переселенців, працюю з ними і хочу надати якомога якісну допомогу. І наразі дуже радію, що така можливість у мене є. Дякую.
Хочу до слова запросити пані Ірину Іляш, це Київ, вона буде працювати на центральному рівні.
Доброго дня, мене звати Ірина Ілляш. Я, мені дуже приємно знаходитися в колі таких відданих, досвідчених колег. Я маю освіту в галузі державного управління, магістерські, магістерські і докторські ступені з, від Американського університету Ратгерс. І в мене є дос-, в мене немає досвіду роботи з переселенцями, але в мене є досвід аналітичної наукової роботи і також розуміння, як працюють заклади державного управління. А так само віра в те, що задача держави зробити надання послуг населенню таким, щоб кожна людина могла реалізувати своє право на щасливе, вільне життя, вільне від страху чи загрози насилля, голоду, холоду. Зараз у нас в Україні з'явилася така велика категорія населення, яка саме потребує допомоги нашої держави, і не тільки держави, але й всієї спільноти. І я свою роль бачу свого роду зв'язківця між потенціалом спільноти, між самими переселенцями, які так само найкраще, можливо, знають свої проблеми і можуть дати поради щодо їх вирішення, і державними органами, в частності Міністерства соціальної політики.
Колеги, дякую дуже.